Сьогодні, дівчата і хлопці, ми приготуємо з вами салат. Як завжди, швидко, просто, легко. Для цього нам буде потрібно корейська морква, консервована кукурудза, яйця, свинина, можна варена, можна копчена, можна курятина, ну, краще із свинини. У мене це копчений балик, яйця і майонез. Більш нічого. Тут немає нічого такого, інгредієнтів небагато, але дуже смачно. Пропорцію, як завжди, я напишу під відео. Будемо різати соломкою. Якщо ви замітили, я не дуже люблю, щоб дрібушить. Ну, але часто ми, звісно, як на фуршети оці готуємо, то дуже часто ріжемо дрібненько, тому що треба або щось начинити там, або... Так, це сюди. Так, додаємо сюди кукурудзу нашу. Так, морковка, якщо вона у вас дуже длинна, то раз отак перерізали. Можете вкидати і так, якщо вам подобається. Ну, я завжди перерізаю, щоб було зручніше потім брати салатик. Потім беремо такий сир косичкою і ріжемо його теж не дуже так дрібно. Його можна взяти так от порозбирати, але я цього не роблю. Мені так подобається. Ні, щоб прикрасити, то так роблю, а як <laughs> в салат, то тільки так. Ну, так, і беремо наше м'ясце і ріжемо теж його такими соломочкою. Так. І так до кінця. І заправляємо наш салатик майонезом. Добре перемішуємо, і салатик наш готов. Швидко, просто. Ось такий вийшов у нас салатик. Я його так трошки прикрасила. Ось такий має вигляд. Якщо сподобався рецепт салатику, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.